Пожежна безпека на Південноукраїнській АЕС на належному рівні, коментує результати перевірки голова комісії Олександр Григоренко.
Ми бачимо, що ну, станція справляється з тими задачами, які на неї покладені в плані захисту від пожеж. І загін, який охороняє станцію, і відділ, і люди, які, з якими ми мали справу.
Корпоративна комплексна перевірка стану пожежної безпеки відокремлених підрозділів НАЕК «Енергоатом» проводиться що два роки. В комісію, яка інспектує промислові об'єкти, входять представники дирекції з безпеки енергокомпанії та її відокремлених підрозділів. Це свого роду обмін досвідом і критичний сторонній погляд, аби виявити недоопрацювання і виправити недоліки. Члени комісії працюють з документацією, здійснюють рейди у цехи та підрозділи, спілкуються з персоналом. Серед позитивного відзначили хорошу роботу відділу пожежної безпеки атомної електростанції та взаємодію ПАЕС з державними пожежно-рятувальними частинами, закріпленими за об'єктами енергокомплексу.
Це була ціла програма, замінили апарати за захисту органів дихання, замінили на нові німецькі, хороша фірма Дрегер. Зараз ставиться питання оновлення техніки.
Комісія відпрацювала ефективно, тож є й зауваження, зокрема щодо обслуговування пожежної сигналізації та системи пожежогасіння, пояснив голова комісії. Але зазначив, що на те є об'єктивні причини. Нещодавно вийшли нові правила, змінились вимоги. Не все встигли привести у відповідність. Керівники підприємства ознайомились з актом, взяли недоліки до уваги та працюватимуть над їх усуненням. Цей тиждень для членів комісії був досить напруженим. Крім атомної електростанції, вони перевіряли стан пожежної безпеки у філіях компанії, Південноукраїнському відділенні складського господарства та ремонтно-механічному заводі «Атоменергомашу».
Питання, які були поставлені в програмі перевірки, комплексної перевірки пожежної безпеки, ми всі їх відпрацювали.
Проте пожежна безпека постійно під пильним контролем. Цей напрямок інспектуватимуть ще раз – восени, під час перевірки готовності підприємства до роботи в осінньо-зимовий період.